За останні дні в українській столиці поступово відновили роботу трамвайної мережі. Зокрема, у попередні дні по Києву працювали переважно лінії швидкісного трамваю на правому та лівому берегах. І також працювали кілька трамвайних маршрутів звичайних, але згодом відновили роботу практично всіх трамвайних маршрутів по Києву. Щоправда, випуск на цих маршрутах є не зовсім повний, але тим не менш сьогодні жителі столиці можуть користуватися рейковим електротранспортом, який функціонує практично по всьому місту. Так, двадцять третього листопада зупинився трамвайний рух. Наступного дня роботу маршрутів відновили, але зі зменшеною кількістю вагонів. У грудні по Києву виникла критична ситуація з енергозабезпеченням, тому трамваї зупинилися повністю. Замість них пасажирів перевозили автобуси. Лише тринадцятого січня столична влада ухвалила рішення про відновлення роботи швидкісного трамваю на правому березі. З тридцять першого січня почали курсувати трамваї на лівому березі маршрути номер п'ять та двадцять вісім. На сімнадцяте лютого було анонсовано відновлення руху трамваїв на тринадцяти маршрутах. Окрім цього, у мережі з'явилася інформація, що Дарницьке трамвайне депо шістнадцятого лютого випустило на маршрут дев'ять нових трамваїв К один Т триста шість. Поки по Києву не було активного руху трамваїв, проводились роботи з ремонту колій. Так, у соцмережах були повідомлення, що колійні роботи проводилися біля станції метро Берестейська, колійні бригади працювали на перехресті вулиці Анни Ахматової та проспекту Петра Григоренка. Тривала заміна трамвайних колій по бульвару Вацлава Гавела у напрямку Відрадного проспекту. Заміна трамвайних колій на розворотному кільці по бульвару Перова і також проведено заміну рейок на одноколійці, що прокладена по мосту на Харківському шосе. Тим часом, як тільки у столиці активізувалася робота трамвайних маршрутів, почали траплятися різні інциденти. Так, на перегоні між станціями Площа Перемоги та Політехнічна у вечірній час на коліях лінії швидкісного трамваю виявили людину. За попередніми даними, пішохід потрапив під трамвай. Обставини цього випадку та інші деталі з'ясовує поліція. Як себе поводять пішоходи і фактично самі лягають під колеса трамваю, можна побачити на цьому відео, що з'явилося у соцмережах. Біля станції метро Чернігівська пішохід, ймовірно, у нетверезому стані підійшов близько до трамвая, що рухався по колії. Чоловік зачепився за кузов вагона та упав. А от шістнадцятого лютого по вулиці Миропільській зійшов з колії трамвай, що рухався по двадцять восьмому маршруту. Інцидент стався із трисекційним трамваєм К С М. Повністю з рейок зійшла середня секція трамваю і виїхала у габарит руху зустрічного транспорту. Через це було заблоковано рух трьох трамвайних маршрутів в обох напрямках.